Добрий вечір, шановне панство. п'ятнадцятого лютого попалося мені одне сріб, срібленьке нутринятко, народжене дев'ятого лютого, сьогодні п'ятнадцятого, йому шість днів. І дивіться, яка його вага в шість днів чотириста шістдесят п'ять грам. Воно підійшло до корму спокійно вже, до гранули, яку я кинув, і я його підібрав. Ну, гріх було не, не взяти, не зважити. Ну що, шановне панство, щось в мене світло пропало, буду на телефоні включити, напевно, вже не включу. Буде так. Ну що, подобається мені самка, ну, яку я зважив чотириста шістдесят п'ять грам. Ну, звичайно, це не є еталоном е, того, що нутрія така велика в шість днів. Вони народилися, напевно, трошки більше, бо я не важив, я не, не хотів е, важити їх, е, ну, ловити, ну, навіщо? Турбувати самку, і самка в мене та чогось нервова, вона заходить навіть на мене, гаркоче, як я сюди вступаю. Зі самцем постійно воює. Ось. Ось маємо ось таку вагу нутринята, то не є еталон, бо кожне нутриня, четверо нутринят, то вони мають е, чотири цицьки, на брата одного дві цицьки, то вони будуть рости як на дріжджах. Я навіть для цієї самки не робив спеціальний комбікорм, бо я зробив, <clears throat> купив рибне борошно, дріжджі кормові і думав, як вона родить шість-вісім нутринят, то я окремо зроблю їй корм, щоб вона е, ну, добре годувала тих малих, щоб малі нутринята добре росли. А так як нутринят є досить мало, то і не потрібно нічого робити. Ну, якби я зробив кращий корм, звичайно, було б ще кращі результати, ну, але то не потрібно, бо, бо є мало нутринят. Е, все, що я купив, буде для наступних самок, якщо, які будуть народжувати і коли, то я не знаю. Все, дякую за увагу, до побачення. Відео не важне, ну але.